Всім привіт! США готові провернути трюк з мирним договором, який Київ надалі не буде дотримуватися, як це було з Мінськими угодами. Таку думку висловив оглядач іспанської газети Фабриціо Казари. Продовження конфлікту на Україні лягати тягарем на США, Євросоюз без шансів на перемогу. При цьому подальше фінансування неонацистських угруповань, які продовжать збройний конфлікт, обійдеться дешевше, вважає Фабриціо Казари. На його думку, США наполягатимуть, щоб Київ підписав мирний договір з Росією. Положення цього договору надалі дотримуватися не будуть, як це було з Мінськими угодами. Раніше екс-президент Франції Франсуа Олланд заявив, що Мінські угоди дали українській владі час на те, щоб зробити армію сильнішою. Мінські угоди передбачали врегулювання ситуації на сході України, зокрема, припинення вогню і відведення важких озброєнь від лінії зіткнення. Однак вимоги не були виконані Києвом. США готові знову провернути трюк з мирним договором. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!